Є в нас пружинна борона, вона зробила, якби попробували, вона працює, закриває вологу. От і все. А що стосується ротаційної борони, ті побоювання були, що вона буде знищувати ось такі маленькі рослинки, теж вони не справдилися, не виправдалися. І ми ось бачимо, що пшениця має добрий стан, тріщин на полі немає, волога закрита. Працюємо далі над цією культурою, даємо їй живлення. Ми побачили саме головне. Закрита волога, нема тріщин, ґрунт, верхній шар ґрунту зворушений. Після пружинної борони це дрібне комковатий шар ґрунту зверху. Після ротаційної борони більш більші грудочки.
Більш грудочковий такий.
Да, більші грудочки ґрунту, але теж волога закрита, тріщин немає, тобто спостерігаємо, скажімо так, закриту вологу. І тому сподіваємося, що, ну, для цієї пшениці ми зробили вже якби перший позитивний крок, зекономивши вологу, та, яка була в ґрунті.